Котушику їсточки. Це Яночка омлет робила. І не доїла. Їж, Марсик. Тебе тут заклюють. Кицюнік. Маняня моя. Кіт, іди води попий. Він тут воду п'є в їх. Думаю, де мій котик дівся? Він усьо. Чого ти тут валяєшся? Котуня. Удобненько тобі тут, оце на шифері. Ні. Зависло воно в курей воду пить.